Коли військовий зникає безвісти, виплати мають отримувати тільки дружина та діти. Батьки взагалі не мають права на ці виплати. Саме таких коментарів дуже багато під моїми відео, коли я роз'яснюю з приводу нюансів по військових. Давайте розбиратись. Напишіть, до речі, в коментарях вашу думку, чи варто ділити грошове забезпечення між жінкою, дітьми та батьками, чи комусь одному тільки мають бути ці виплати. Давайте розберемо, чому саме так законодавець розписує, щоб рівно в частках було жінці, нагадую, це офіційна дружина, якщо ви не в офіційному шлюбі, то факт спільного проживання вам спершу треба буде встановити в суді. Далі діти, де в свідоцтві про народження чітко написано, хто батько, і не зі слів матері, а саме, що батько в РАЦСі визнав офіційну дружину. Та батьки, батьки військового. Чому так? Тому що в нас є аналогія спадкування. Нагадаю, перша черга спадкування – це якраз офіційна дружина, діти та батьки. А батьки чому прописуються всюди? Тому що батьки, які мають старший поважний вік, їх діти зобов'язані згідно діючого законодавства їх утримувати. І виплати після свого сина, коли він або зник безвісти, або вже є відповідні підтверджені факти, що він загинув, не дай Бог, то батьки також мають право на ці виплати. Чому? Тому що син їх мав би за умови, що він був би живий, їх утримувати. Це чітке законодавство, яке незмінне багато років. І те, що коли от жінка, там, чи дружина офіційна, чи співмешканка починає говорити, давайте оскаржимо до суду, усунемо тих батьків від оплат, щоб вони нічого не отримували, бо вони такі-сякі. Шановні, ну дивіться, є певні обов'язки, так само, як і перед дітьми, є певні обов'язки утримання, виховання, так само і перед батьками. Якщо до вісімнадцятиріччя батька або мати не було позбавлено батьківських прав, то такі батьки мають право, тільки по факту, що вони прописані в свідоцтві про народження військового, мають право на ці виплати. І навіть якщо ви хочете все одно поспорити з цим тезисом в суді, одразу кажу і попереджаю, судова практика негативна, батьків не усувають від отримання своєї частки таких виплат.